Нульова толерантність до насильства. У межах цього проєкту з сьомого по двадцяте квітня серед старшокласників та студентів вже втретє проведуть конкурс соціальної реклами «Ми вільні, рівні, сильні». На конкурс пропонують надіслати соціальний плакат або зняти соціальний ролик тривалістю до двох хвилин. Обмежень немає. Утім, організатори просять учасників не акцентувати на сценах насильства. Головна тема конкурсних робіт – захист прав людини та особистих кордонів.
Роботи потрібно буде надсилати на електронну пошту наталка двадцять вісім собака гмейл крапка ком, але умови, е, правила оформлення робіт, все це прописано в нашому положенні. І положення про конкурс можна побачити, ознайомитися з ним на сторінці Криворізького центру безоплатної правової допомоги і на сторінці «Зупинити насильство» у мережі Facebook. І ми хочемо, щоб і цього разу цей конкурс став можливістю показати свої таланти, свою творчість, показати, які у нас прекрасні, чудові діти і як вони знають свої права.